Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде трошки відео. Я не буду прямо розгорнути таке робити надовго, ну я сподіваюся на це. Що ж в мене? Ось така в мене тут, ви бачите, паперова сумка від музею Ке Дюке Бранлі Жак Ширак. Це музей в Парижі знаходиться, і мені звідти несподівано для мого понеділка привезли подарунок. А саме який? Та-дам, ось така книжечка. І ця книжечка, вона символізує собою, наскільки я зрозуміла, колекцію китайського чи японського дизайнера. Ну, з тим я буду розбиратись, тому що, чесно скажу, я ще не зовсім про це взагалі щось, ну, так досконало знаю. В принципі, я ще там почитаю, але мені просто цікаво її розгорнути і з вами її подивитись. А от чия вона, там буде вже в описі до цього відео. Я не знаю, скільки вона коштувала в музеї. Бачите, вона запечатана, тобто вона повністю нова, зараз розкриємо. Але ціна на неї тут стоїть в американських доларах 60 доларів, в канадських доларах 80 доларів. Скільки вона може коштувати в євро? Не знаю. Але це дуже все одно, навіть якщо в доларах 60, то в євро, можливо, ну я так думаю, десь 70, тому що все ж таки євро трошечки вищий за курсом, ніж долар. Проте, навіть якщо і 60 євро, вона все одно на 60 євро доволі коштовна. Я маю на увазі за своєю ціною. Тож я починаю її відкривати. Вона така, тут обкладинка на ній, і вона така, знаєте, приємна-приємна. Щось нагадує, як замша. Ось така. Така вона на дотик, ця обкладинка. Це в сторону. Я візьму зараз свій олівець на цю дуже коштовну справу і давайте будемо дивитись, а що тут під обкладинкою? А під обкладинкою просто ось така чорна перепліт, як воно правильно називається українською, можете мені написати, тому що я не знаюся в цьому, в цих назвах за українською мовою, в тому, проте вона з тканини. І, скоріш за все, то бавовна, ну, на дотик вона бавовняна. Дуже гарний дизайн зустрічає. Так, це перша китайська дизайнерка. Просто я тут читаю. Перша китайська дизайнерка Чіо Пей. Дуже цікаво. І це її колекція. Боже, яка коштовність. Та скільки мені розповідали і показували ті фото сьогодні, в фото колекції, яка представлена в цьому музеї зараз, все це вишито золотою ниточкою. Тобто ниточка, яка вміщує в собі суцільне золото. Це неймовірно. Вона вся просто неймовірно, шикарна, вся в деталях. Ви бачите. Ось вона, дизайнерка. Гарна жінка. Гуопей. Гуопей. Ось така неймовірна верхня частина сукні. Це дуже гарно, це неймовірно гарно написано, ось тут написано англійською. І тут так само все англійською. Треба буде перекладати, проте мені все одно це все діло цікаво. І ось така сукня. Ось ця сукня, дивіться, це верхня її частина, точніше, так, на Ріані. Я не пам'ятаю, який то рік. Тут вони написали чи не написали. Але це якраз той вихід на Met Gala, на який вийшла Ріана в цьому вбранні. Ось так ми його назвемо, тому що інакше його неможливо ніяк відзначити. Що то є? Це є ось таке вбрання. Чи, можливо, там зовсім немає нічого під цим таким задовженим манто, але воно просто неймовірно, неймовірно розкішне. Розкішне за своєю вишивкою, розкішне за тим, що це все золото.
Звісно, що тут є хутро, і хутро, звісно, що воно, якщо тут є золото, то хутро так само натуральне, і золото по шовку. А чому саме я так закладаю, що це саме по шовку? Тому що видно, як тканина себе веде, так веде себе шовк. От який то шовк, оце вже інше питання. Ось тут цікава сукня, прям з такими цікавими рукавами, які заходять аж назад, такі фалди, що то такі, як соти. Ну, цікаво дуже зроблено. І ось ці всі завитки, вони, звісно, так само зроблені, але вже не золотом. Я думаю, що то якийсь метал, мені так здається. Можливо, я помиляюсь, але ось ці як вони, взуття, воно дуже в стилі традиційного саме етнічного взуття Китаю. Таке ж саме, ну, типічне, так, можна побачити ще в Японії. Тож гейші, скоріш за все, чи, ну, вони ж не тільки в Японії, вони ще й в Китаї є. Ось ще взуття. І ось ці. Звісно, що це ось ці соти, так, от, які зроблені з тканини, вони робляться спеціально, прокладаються там уплотнювачами. Ми то тільки можемо здогадуватись, якими, проте це не це естетика, це для виходу, для зірок, вихід на якісь доріжки, на якісь такі заходи урочисті дуже, але це про естетику, але це дуже гарно. Але, знаєте, проте, дивіться, як тут просто нереально прекрасно. І, можливо, перлинами все вишито, викладено. А, ні, це такі гудзи, ну, по типу гудзики, але не гудзики. Такі пумпочки, які зробили з ниточок. Дуже цікаво. Фотографії обов'язково, як завжди, обіцяю, викладаю я їх у себе в Інстаграм, щоб вам було зручніше і набагато ширше це все побачити. Тому що навіть я не знаю, чи зможу я відвідати, чи встигну я відвідати цей музей з даною колекцією, тому що там не тільки ті сукні, які тут представлені, а ще є багато інших. І я вам скажу, що оце, до речі, все, що тут є. Ну, як ось так, це одне і те ж саме. Ось тут ви потім на фотографії збільшено побачите. Це все накладання, таке нашарування декілька такими млинцями тканини, як вона оброблюється, можливо, гарячим таким різаком по тканині, і потім накладається, щоб не просипалось воно все. Тому що воно так блищить тут, як різаний, але гарячим різаком чи гарячим ножем тканина, яка потім тримає все ж таки свою форму і, ну, якомога більше не просипається. Так отож, про що всі ці речі? Це про естетику, яка є тільки естетикою в первинному своєму вигляді. Інколи вона одягається ось на такі урочисті заходи, як Мет-Гала, там, урочисті доріжки, інколи в Кани так само одягають такі речі. Я не знаю, наскільки зручно взагалі в такій сукні можна присісти десь, якщо то, наприклад, Кани. Ну, ми не про це. Але, знаєте, я вам скажу, коли я шила купальники для художньої гімнастики, я знаю, коли я вчилась, і деякі школи, вони давали і вони показували, і є моделі, їх дуже багато в інтернеті, що ось саме ось по таким сукням робили і роблять і зараз дизайн. Ось це в такому традиційному китайському стилі. В них там є в імператорів, в імператриць ось такі шлейфи величезні, довжезні і величезні, тому що вони і важать так нормально, ну і за своїми масштабами вони не маленькі. Тож, про що то? А якщо ми захочемо щось собі зробити таке цікаве, урочисте, то, звісно, такі вбрання вони надихають. Можливо, не настільки усипано все буде золотом та стразами Сваровські і якимись перлинами, проте надихнутись можна і зробити собі щось коштовне так само можна. Тож, дуже цікава, дуже цікава книжка. Тут можна розглядати, розглядати і розглядати. Я була сьогодні дуже-дуже вражена таким несподіваним для мене дарунком, тому що понеділок зазвичай день доволі важкий, а тут, будь ласочка, отримайте. Дивіться, як гарно, це все бісер, і це все зроблено з бісером. Ви побачите. Я вже показую, знаєте, не дуже ввічливо пальцем, але я просто не можу відірватися. Ось ця сукня — це по типу гжель. По типу гжель. Дивіться, який розпис. Звісно, що в Китаї, можливо, там не гжель, але все ж до нас приходить десь звідкись. Можливо, історія гжель, треба подивитись. Мені цікаво, історія гжель, звідки вона до нас прийшла. Все ж таки, звідки ми її знаємо і ми так її любимо. Ось ці, я не знаю, наскільки взагалі можливо ходити, пересуватись в такому взутті. Я думаю, що китаянки, які до етніки ближчі, то вони знають, але це дуже дивна історія. Тут такі, як мавки лісові, дуже цікаво. Я думаю, що в Китаї так само є щось така міфологічна якась така тема. Ця сукня, ось вона. Ось вона і ось вона вишита. Тут і ціпок. От мені цікаво, чи дійсно це ціпок. Якщо тут є присутньою золота нитка, то, можливо, і ціпок буде золотим. Дійсно, що золотим. Ну, не можу, щоб щось та було. Давайте щось ще цікаве таке подивимось, щоб будемо потім дивитись цю книжку в фотографіях в Інстаграм. Я викладу обов'язково. Ось це така традиційна сукня на традиційний манер. Це, до речі, ще одне питання, як зробити щось доволі урочисте, але не в прямому сенсі, наприклад, в етнічному українському стилі, а зробити щось подібне і урочисте суто на вихід, десь на вихід, знаєте, щоб все ж таки не бути прям-прям-прям от в етниці і в українському костюмі, ну, прямолінійно так. Але тут ми можемо дивитися, як це можна інтерпретувати. От китайці, в даному випадку китайська дизайнерка, ось так інтерпретувала. В них так само дуже багато вишивки. Але вона, звісно, що інша, не така, як наша вишивка. І за мотивами вона інша. Ну, мається на увазі, що так, тут є рослинність, але тут є ще й дуже багато різних і фауни, риби, якісь там штучки, саме як вона, фауна, морська тема і рослинна тема. Ну, виправте мене, тому що я зараз дуже багато слів в мене може десь забутись. Але це ось це взуття. Ось це взуття навпрочуд традиційного, не українського, китайського взуття. Ось тут просто неймовірна вишивка. Мені подобається гарна вишивка, не тільки українська, а й різних інших народів, і саме багатих народів. І китайська вишивка, вона неймовірно, японська вишивка, вони неймовірно десь між собою схожі. Ну, я так думаю, я проте не дуже такий великий фахівець в тих культурах. Проте вони дуже-дуже різноманітні, і вони дуже цікаві і коштовні завжди. А ось сукня Теж вона вся в метеликах. Не банальна сукня в метеликах, які були ще декілька років тому в таких трендових історіях, а ось така. І тут, знаєте, наче тільки крила метеликів. Не самі метелики, а наче тільки крила метеликів. Тобто, наче зібрали оті крила як пір'я. Звісно, що тут, скоріш за все, що використане саме пір'я. Хоча його могли і зробити. Зараз дуже багато технологій, як можна зробити, відродити ось такий тип крил, як з пір'я. Ось вони. Так, і ось тут. І тут, до речі, ось тут я покажу ось вся ця лінія. Ось вся-вся-вся ця лінія. Це потайна блискавка. І саме ось тут, ви на фотографії можете потім побачити, саме ось тут, це лінія талії і лінія місце попереку. Саме ось тут поперек нижча її точка і поперек вища її точка, десь близько до середини спини, ну так, приблизно. І саме ось тут, скоріш за все, там є дуже багато якихось додаткових уплотнень, що не дуже щільно встрочена ця блискавка потайна. Це дуже цікаво, такі деталі, коли їх видно, їх можна роздивитись. І ось тут є виточка плечова, вона йде начебто рельєфом, закінчується десь, ну, приблизно де лопатка закінчується, нижня частина. І потім знизу виточка талієва починається. Десь ось так. Я думаю, що між ними відстань десь близько 4-4,5 см. І пішла вниз. Сюди точно є застрочена виточка. А от як вона там далі? Тому що якщо ми візьмемо ось цю сукню з передньої її частини, то тут виточка закінчується десь приблизно на середині, доходячи до лінії стегна. Можливо, і тут так само дійшла до лінії стегна і закінчилась. Коли немає багато тканини, а треба зробити такий довгий рукав, як тут, тут можна побачити лінію відрізу по косій, куди вшивається нижня частина рукава. І ось тут ми можемо побачити, як вони гарно обіграли, зробили розріз і пішли. Це такі речі, які ми можемо брати і для себе, тому що не завжди ми маємо досить багато тканин. Інколи, як я була тому прикладом з моїм тренчем, коли треба виходити з положення, тому що тканину не розраховувала на ту модель, яка потім прийшла до думки, так, і захотілося зшити. Тож, ось такі речі. Тут використана тілесна сіточка. В даному випадку вона така, вона не біла, але вона прозора, знаєте, яка не має кольору. Сіточка, і вона, звісно, що білошкірі китаянки, вони матимуть одну такий прозорість цієї сіточки, якось цей манекен білий, тому що в них інша шкіра. Хоча наші дівчата теж є, ну, європейські дівчата, вони теж можуть підібрати якихось таких дівчат під тон сіточки. Інколи і таке дизайнери роблять. Хе-хей. Тут різноманітні такі сюжети, деталізовані більше, і, знову ж таки, все-все-все англійською. Для мене то не біда, я все одно буду читати і перекладати. Проте, на жаль, то не є французька. Книжка дуже цікава, ми практично все подивились, деякі сукні, ось як ось ця, залишились трошечки поза кадром, але все ж таки ви всіх їх побачите в моєму інстаграм. Дякую, що ви подивились зі мною. Я сподіваюся, вам так само сподобалась ця книжка, і ви так само вражені таким подарунком. І я сподіваюся, що у вас з'являться якісь ідеї, цікаве натхнення, і буде щось при тому вам бадьорити і настрій, і ваш мозок <laughs> до роботи. Всім дякую і приходьте в інстаграм, всі посилання буду залишати під відео. Всім до побачення!